Ну, по-перше, треба слідкувати, за чим би я спостерігав, якби я там, ну, я таке теж робив, спостерігав там одного часу ці явища, і мені теж було цікаво, щось там, да.
Мгм.
І, ну, я можу сказати, це лунні фази, місячні фази, да, пов'язані з просто луною, да, от яка луна там сьогодні, завтра, там, от оце все. І там це дуже-дуже пов'язано з енергетикою тіла. Це не байки, не міфи, це працює. Якщо ти починаєш це... Ну, коротше, йога, вона тебе робить більш сенситивним. Ти очищуєшся, і ти, скажімо так, твоє тіло більш налаштовано з природою. І тоді зв'язок з луною, да, він буде більш яркий, да, яскравий.
Правда. Мгм.
Да, і він завжди є, просто ми не завжди його відчуваємо. А йога тебе робить таким більш налаштованим з природою. І тоді тобі починає здаватися, що на тебе там все впливає. То такий період трансформації. Потім він теж пройде, але в принципі ти будеш відчувати лунні фази. Я би сказав, що це майже найголовніший фактор, він там десь 60% дає таких спецефектів.
Мгм.
Другий, я так вкратце, да?
Мгм.
Другий фактор – це енергетика твого тіла. Вона зв'язана там з луною, сонцем і там такими штуками. Ну, просто навіть циркадні ритми, да, оці, там, те, що вночі в тілі відбувається, там, в день інші процеси там, і так далі.
Мгм.
Тобто всі органи налаштовані фізично, фізіологічно на ці біоритми, там сонце або день, або ніч. Да? Тобто ми це все знаємо, там це теж не містика, це абсолютна анатомія та фізіологія. Вот. І от друга фаза, ну, другий параметр, це коли ця енергетика, вона якось циркулює там в рамках доби, і такий мікроритм, да, то в місяці, тобто 30 днів, да, а то такий короткий.
Мгм.
І в рамках таких коротких штук є свари наші, оці потоки енергії, правий, лівий, вони там міняються кожні 2 години.
Мгм. Мгм.
Да? І ще мікро такі ритми, котрі встроєні в ці 2 години, да, там 2 на ліву ноздрю, там 2 на праву і так далі.
Мгм. Мгм.
І от в кожній ноздрі по 5 первоелементів, тобто вогонь, земля, воздух, ефір, що там, вода, да? 5 первоелементів, вони, ну, розділи там умовно там 120 хвилин на 5, ти отримаєш приблизно час на кожну там стихію.
Мгм.
Тобто ця стихія, наприклад, права ноздря там активна, в неї там починається там стихія води, там вона там йде там скільки, то там математика, <laughs> Да, там 60 на 5, там, це, там 12 хвилин, там, да, 12, 24 хвилини буде одна татва.
Мгм. Мгм.
Татва – це первоелемент. Ну, от, наприклад, і там дві з татв неблагоприятні для якихось умов, і три з них будуть благоприятні.
Мгм. Мгм.
Ну, там дуже великі такі схеми, таблиці, але воно, якщо ти знаєш, яка татва активна в цій сварі, там, правій чи лівій, на даний момент, на конкретний, то ти, якщо твоя діяльність не співпадає з тим, що благоприятна, да, от зараз, то ти отримаєш або там щось хороше, або ні.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, якщо співпадає з благоприятним, все йде, все гарно, якщо ні, не йде.
Мгм.
І тобто це...
Мгм. Тобто від часу на протязі доби залежить, да? Тобто якщо це не одне те саме там о 4:00 вечора, чи о 6:00, чи о 7:00, чи... Ага,
Да. Тобто це я тобі назвав такі дуже яскраві приклади, але додай туди ще там твоє емоційне почуття, да, там психологічне, воно ж теж десь в тілі, да?
ну да, ну це точно.
Додай, що ти їв, чи скільки часу пройшло після їжі, чи вона була якісна. Ну, і так, і там стільки всього.
Все впливає, коротше, знаєш, треба зробити календарик і там все виписувати, яка фаза луни, який цей, дослідити.
Тобто, <laughs> да. Це, ну, да.
Ну, реально.
Ну, а я почав список самих таких яскравих штук, хоча б співпадати, знаєш, ну, такий, може, тупий приклад, там, ну, хоча б намагатися вийти в двері, а не в стіну лбом, да? Ну, хоча б такі штуки, <laughs> тобто, бо нас вирубає, ну, інколи дуже щось просте, там, не виспався, з'їв не те, там, перенервував, та фаза луни, там якась там полнолуння чи новолуння, такі, вони дуже-дуже різні по впливу, абсолютно різні, діаметрально.
Мгм. Мгм.
На повну луну більше сил або загострення якесь іде, на нову луну, казалось би, да, там, типу, краще починати щось, але в тебе нема сил зовсім, от просто нема. Ну і так далі. Тобто, ну, так, я б почав за цим спостерігати, але просто доскажу на останню таку тезу, це про чисту фізіологію. Коли ти працюєш з м'язами, там розтягуєш чи там напружуєш їх, тренуєш, в них є така, ну, як синусоїда, да, тобто ти створив напруження, там потім там молочна кислота, і потім там ще там один день воно спадає.
Мгм. Мгм.
Да, і цей такий пагорб на графіку, він як хвиля, і він може тривати 3 дні, 5 днів.
Мгм.
Тобто, коли ти напружуєшся нескінченно, то ти постійно тримаєш тіло в такому піковому стані, а це втомлює його, тому ефективність падає. Тому потрібно робити перерви. Це таке просте пояснення, чому інколи, коли ти тренуєшся постійно, в тебе погані <laughs> показники. Коли ти робиш перерву, тіло, можна сказати, Усваює, да, встроює все, відпочиває, в нього вже є новий навик, який ти натренував, але воно і відпочило, є енергія. Тому це треба враховувати в тому, як ти будуєш графік занять. Тобто маньячити — це звучить круто, але воно інколи не круто для тіла зовсім, неефективно. Треба зробив нагрузку, потім пауза, потім знову зробив, от якось так.